Майже добу бойовики гатили по позиціях наших військ під Авдіївкою. Шахта Бутівська, «Зеніт» накривали з важкої артилерії, дісталось і місто, а потім 6 годин стрілецького бою. Бойовики після Мар'їнки намагаються намацати слабке місце для майбутнього удару. Із позиції Олександр Моторний.
У лютому Коса ще був курсантом Одеської військової академії.
Скільки вам, якщо не секрет?
21.
Ви тільки, я так розумію, закінчили військове училище якесь?
В кінці лютого я закінчив, да, військову академію в місті Одесі.
Але щоденна бойова практика під вогнем противника на околицях Авдіївки, зізнається лейтенант, вчить швидше за будь-які університети. От і виходить, що йому вже 21, і нині він наймолодший ротний 2-го батальйону 95-ї аеромобільної.
Перед нами 350 метрів за цією посадкою, цією зеленкою. 350 метрів кемпінг, «Царська охота». З даху одного з будинків працює сюди снайпер, а буває працює звідти по дорозі, вже по тому посту.
Позиції бойовиків тут просто за зеленкою, на відстані лише кілька сотень метрів від українського опорника. Останню добу, жартують десантники, цілком можна рахувати як одну пережиту за 5 календарних.
Нам прилетел 120-й. Но 120-й так получилось, слава богу, что еще бы метров 30, и очень многих бы не осталось бы в живых. Грады вчера начали работать еще с 3 часов ночи. Грады работали до обеда, периодически выпускались залпы, полные кассеты градов. То есть полная кассета — это 40 ракет.
Працювала самохідна великокаліберна та реактивна артилерія бойовиків у напрямку українських позицій в районі Авдіївки просто в унісон із учорашньою артпідготовкою противника біля Мар'їнки. Перші залпи пролунали близько третьої ночі.
Мінімум 20 мм. Це міна, це град.
З нетривалими перервами шахту Бутівку, «Зеніт», позиції урядових військ біля Опитного та той таки Авдіївки терористи поливали вогнем майже добу.
Один подарок, як ви бачите.
Ну, це теж похоже, що це чи град. Це град, скоріше за все, да?
Тобто це то, що відведено, заховано, <laughs> або не знаю що.
Безперервний стрілецький бій точився 6 годин поспіль.
Саушки працюють. Дуже часто танк виїжджає, працює там по шахті. Буває таке, що навіть він так працює, що долітає і в село.
Ця вирва з'явилася на опорнику у Баті лише кілька годин тому. Командир каже, упевнений на всі 100, що били місцеві сепаратисти.
Чувствуется, то есть навычка, обучение, то есть российских воинов, потому что бьют чисто, то есть прицельно, красиво бьют, да, як бы там ни было страшно и все остальное, но бьют четко. Когда начинают работать ДНРовцы, Наркоманы и все остальное, то есть сброд, бьют куда-нибудь.
У багатьох десантників 95-ки за плечима і Слов'янськ, і Добропілля, і оборона терміналів летовища імені Прокоф'єва. Кажуть, вираховувати артилеристів противника навчилися просто за почерком. Те саме говорять і про ворожу тактику нічних атак.
Стараются работать ночью. То есть, насколько я понимаю, у них есть комендантский час, и для того, чтобы их люди же не бачили передвижение техники и все остального, то есть начинают работать после 11 часов.
За багато місяців, проведених на фронті, та сотні пережитих боїв, десантники навчилися і загартували себе мало звертати уваги на відлуння стрілецької канонади.
Выздоравливай, не переживай, как видишь, жив-здоров. Скоро обязательно вернусь целым и невредимым. И передать привет своей любимой жене и единственной своей пока доченьке Жасмин. Я вас очень сильно люблю, скучаю за вами.
Вони, хоч і виглядають ззовні розслабленими, завжди готові до бою. Ватажки із банди Сомалі, кажуть українські розвідники, нібито запланували учорашній виступ біля Мар'їнки повторити на Авдіївському напрямку. Десантники кажуть, хай пробують, матимуть так само якісно, як напередодні отримали терористи із Востока. З околиць Авдіївки Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.
І вже по обіді сьогодні з позиції старого терміналу Донецького аеропорту ворожий танк розстріляв дев'ятиповерхівку в Авдіївці. Пряме влучання всередину буквально розтрощило будинок, і ще два снаряди впали біля під'їзду. У домі прорвало газ і вирувала пожежа. Поранений чоловік.